Фотомистецтво – статичний вид медіа. Чи доводилося тобі колись спостерігати, як багато статичної візуальної інформації нас оточує? У наш сучасний інформаційний вік медіа відіграють надзвичайно важливу роль у житті людини. Вони допомагають сприймати та розуміти навколишній світ, дають можливість митцям виражати свої творчі ідеї. Через отриману інформацію глядачі і читачі можуть здійснити захопливу подорож у світ незабутніх образів. Статичні медіа охоплюють образотворче, декоративне мистецтво, дизайн, фотографію, застосовуються в різних сферах культури, зокрема в поліграфії, рекламі, а також в освіті. Вони фіксують візуальні образи на основі виразності форм, ліній і кольорів. У живописних малюнках, які використовуються вручну або на комп'ютері, митці виражають свої ідеї, думки, почуття через художні образи, різноманітні статичні зображення, етикетки, логотипи, пакувальні матеріали, поштові листівки і конверти. Тощо ознайомлюють споживачів із важливою для них інформацією. Архітектори і дизайнери розкривають авторський задум у вигляді креслень, які за допомогою комп'ютерних програм подаються глядачам як зображення, наближені до реальних. Статичні медіазображення можна побачити в експозиціях музеїв, виставок. У книжках, журналах, газетах широко використовуються різноманітні ілюстративні образи, які допомагають учням вчитися, формувати уявлення про навколишній світ. У коміксах, мальованих історіях зображення поєднуються з короткими текстами. Рекламна графіка охоплює буклети, афіші, постери, білборди тощо.
Наприклад, інформація в постерах приваблює фотографіями акторів і актрис та захопливими кадрами, щоб зацікавити кінофільмом. А величезні фото рекламованих товарів на білбордах, що зазвичай встановлюють обабіч доріг, миттєво привертають увагу і запрошують до купівлі продукції. Зображення, зняті фотокамерою, фіксують певний момент часу як у житті окремих людей, так і значні історичні події. Фотографії допомагають у навчанні, як і різні схеми, таблиці, малюнки й інші засоби візуалізації. Вони забезпечують наочність і завдяки реалістичності полегшують пізнання інформації. Фотографії допомагають дізнатися про різні країни та події, які відбуваються у світі. Завдяки мобільним телефонам фотографування стало сьогодні буденною справою і використовується як засіб передачі візуальної інформації. Щоб керувати увагою глядача та створювати візуальні повідомлення, фотограф використовує засоби композиції. Для цього він вибирає певний формат кадру – квадратний або прямокутний, звичайний чи витягнутий, вертикальний чи горизонтальний. За допомогою кадрування світлини фотограф уточнює розташування головного в кадрі. Світло і колір – основні інструменти для реалізації творчої ідеї. Головне краще розміщувати в центрі фотографії або відповідно до правила третин, по лініях, що ділять кожну із чотирьох сторін кадру на три частини. Наприклад, у пейзажі лінію горизонту варто розміщувати не посередині, а по верхній або нижній горизонтальній лінії. Візуальна грамота. Найпопулярніший жанр фотографії – портрет. Під час фотографування мобільним телефоном покращити якість зображення допоможе портретний режим зйомки, вибір природного чи студійного світла. Від автоспалаху краще відмовитися. Точка зйомки має бути на рівні очей моделі.
Вибирати варто не дуже строкате тло і спробувати різні ракурси. Бажано, щоб у кадр потрапило не тільки обличчя, а й навколишній простір. Щоб модель була в центрі композиції, можна застосувати обрамлення, парасольку, арку, гілки дерев тощо. Сучасні тренди у фотопортреті: зйомка відображення в дзеркалі, гра світлотіни на обличчі, фотосесія в чорно-білій гамі. Творча майстерня. Варіант перший. Зроби фотопортрет подруги чи друга. Поміркуй, як краще передати їхню індивідуальність, захоплення, вираз обличчя, емоції. Варіант другий. Виконай композиційні замальовки пейзажу для майбутньої фотозйомки. Мистецька скарбничка. Білборд – рекламний щит великих розмірів, який встановлюється переважно вздовж вулиць і доріг. Постери – графічні зображення, створені для рекламування фільмів, зазвичай розміщують на стінах. Ракурс – це точка зйомки відносно положення об'єкта, який фотографується.